Дотаційний. Якщо йому дозволити це робити, він буде якісь гроші мати.
Звичайно, але це має бути концепція розвитку, про яку говорять, що вона вже є прописана, просто на сьогоднішній день цей канал не підпорядковується Міністерству культури.
Ми прописали це.
Тому мені дуже важко аналізувати його роботу чи говорити, чому він має такий вигляд і що ми можемо змінити.
Нашу концепцію потім забрали суспільне телебачення, коли розроблялися законопроект. Нашу концепцію забрали, як в Європі зараз просто телеканал на всіх суспільних телебаченнях є просто розділ культура. І нам запропонували, що якщо буде суспільне телебачення, то ми заберемо просто вас.
Угу.
А от ми і чекаємо.
Це довго.
Чи щось, пробачте, здохне, чи щось. Розумієте?
Да.
А можна, можна ще?
Я... Володимир
А ви чекаєте, щоб фінансування було у вас, щоб якісь розвивати? Тобто це ж можна робити на Ютубі, наприклад, як громадське робить. І,
Ну, можна робити і в двокімнатній квартирі, як робить спільне, на якому я зараз працюю, але це неправильно. Розумієте?
ну, залежить, які ідеї в нього вкладати в телебачення.
Це неправильно. А при чому тут ідеї? Зараз мене питають про технічну базу.
Так, слушай, в любом случае, дискуссию решим, что телевидение.
Не, просто вопрос в том, что министерство как-то способствует этому.
Це серйозне питання.
Я так понимаю, что не способствует.
Зараз ні, тому що
Правильно. А вот технологически, допустим, вот у нас есть сто второй кабинет наверху, да? Там для нарад. Ну, так там, где картинка нормальная, мы же оттуда стримы можем вести? Или нам это законодательство запрещает делать?
Наприклад.
Вы найдете в законодательстве запреты? Точно есть.
будь-хто може знайти будь-які заборони.
Вот, поэтому вы нам нужны как конструктор для того, чтобы смоделировать работу вот эту. Тогда это начнет приносить прибыль министерству. Точно так же, как все коллективы, которые сейчас сидят на базах и не имеют выездных концертов.
Так, мы сейчас
Реклама во все эти...
Все.
про
Извини,
Ты модератор
коллективы,
и цирк.
или ты спикер?
непонятно.
Это моя реплика была, извините.
Имеет право.
Широкий модулятор.
Но просто вот в этом ключе, понимаете? Вот в этом, только в этом.
Але ми говоримо про те, що має бути чітка концепція розвитку, аби не було кучі ідей, з якими ми потім не будемо знати, що робити.
Я же не хочу, чтобы модератор нам нравилось.
Это я плавно перехожу к первому вопросу: діяльність асамблеї, врегулювання діяльності.
Це для мене особисто складне питання, тому що я з однієї сторони розумію вас, з іншої сторони я дуже розумію позицію міністерства. Я розумію, що вам потрібна територія, де збиратися, і ми, як люди зацікавлені в продукті, в допомозі громадськості, оскільки, можливо, хтось знає кращі проблеми, ніж ми знаємо їх зсередини з міністерством, бо ми в обмеженому середовищі, ми повинні дослухатися до, до вашої думки чи ще до чиєїсь думки. З іншої сторони, ми сховані тим, що нашу діяльність постійно моніторять і постійно перевіряють.
І е, надання певних територій під будь-які збори, навіть зустріч з громадськістю, які нічим не регламентовані, нам можуть інкримінувати як нецільове використання наших площ або надання площ без укладання договорів оренди і на відшкодування витрат по утриманню і так далі. То з цієї точки зору наші відносини з вами або повинні бути якось унормовані, тобто укладений договір як мінімум на відшкодування, там, я не знаю, електроенергії і різного роду комунальних послуг, якщо вже не говорячи про орендну плату, або якимось іншим чином треба регламентувати нашу діяльність. Я теж не погоджуюся частково з тим, що було запропонований режим роботи в межах громадської приймальні. Але громадська приймальня – це те, що в принципі повинно діяти в межах кожного органу державної влади, і чомусь його до цього не було або було в якомусь іншому вигляді в Міністерстві культури. Тобто це те, що повинно було бути, і слава Богу, що воно зараз є.
Зі старої моделі.
Тобто з будь-якої моделі. Людина повинна знати якийсь регламентований час, коли її чекають, прийти і вирішити всі свої питання.
Це документи зі старої моделі нам принесли. Я правильно розумію?
Що ви маєте на увазі зі старої моделі?
Це вже порушення двойне те саме, оподаткування.
Сергій, будь ласка.
Чому подвійне оподаткування?
А ми ж, ми ж платимо в культуру, на утримання культури, а ви знову хочете з нас знову взяти гроші за те, що ми тут будемо знаходитися.
Всі, всі податки у нас, всі податки у нас носять нецільовий характер. І основний із принципів податків – це беззворотність і безвідплатність. Сплачуючи податки, держава конкретно вам, як громадянину України, нічого не зобов'язана надавати. Держава гарантує певні стандарти. Охорона здоров'я, навчання і так далі. Це стандарти, які однакові для всіх. Уявіть ситуацію, що зараз половина Києва прийде і скаже, а ми теж маємо право користуватися приміщенням. Нам треба всім висловитись, тому що всі мають право користуватися.
Сказати, хто вони такі?
Ну, а яка різниця, хто вони? Всі платять податки, всі мають право, і я плачу податки.
Ні-ні-ні.
До культури.
Давайте зараз говорити про те, що я плачу податки більше, ніж ви,
Вони йдуть в своє міністерство.
А,
значить мені треба тут два
Я прошу,
у мене є,
мінімум.
извините, по рукам, Лариса, пожалуйста.
так, секунду. В мене є аргумент, чому ми можемо купити. Не тому, що податки, а тому, що держава не забезпечує стандарти. І ми тут для того, щоб допомогти державі
Це вже питання.
Змінити.
піднімати ці стандарти, щоб вони дійсно задовольняли наші ж потреби.
Я,
А також виводити на новий рівень і реформувати.
я,
Е,
я з цим абсолютно погоджуюся.
Можливо.
Я вам одразу сказала, що я, ну, з двох позицій розглядаю цю проблему.
тому, тому треба, може, говорити не про оплату якусь, а може треба говорити про врегулювання таким чином, як оренди за одну гривню в місяць чи щось таке.
Ми формально ми не можемо за одну гривню, тому що,
Символічно. Тож, елементарно.
Чого?
тому що це державне майно і це договір, який укладається не з нами, а з фондом державного майна.
Чого?
А фонду державного майна є мінімальні розцінки на державне майно.
І це є ціла процедура. Тобто нижче, ніж мінімальна оцінка державного майна, ми не можемо укласти. Плюс, з вашої сторони, це мають бути формалізовані відносини. Тобто хтось з вашої сторони має виступити. Асамблея, як я зрозуміла, позиціонує себе як організація, в якій немає особи, яка...
Це не організація,
Це не організація, так.
Це, це
це подія.
Ну, подія.
подія, в тому то і справа.
Тобто тут немає особи, яка когось чи щось представляє або репрезентує, чи яка буде підписувати договір.
Народ України є.
Народ України, так. Плюс питання режимності об'єкту, воно залишається відкритим. Як би там не було, хочемо цього чи не хочемо, всі органи державної влади – це режимні об'єкти. Незалежно від того, воєнний стан, не воєнний, надзвичайний, надзвичайний, має бути там режим пропуску і всього іншого.
Це ясно.
Питання, він був забезпечений, не був забезпечений. До речі, навіть якщо аналізувати ситуацію, яка в більш демократичних країнах, у виборні органи у них відкритий доступ. В мерії, у всі ради відкритий доступ.
Так має бути.
В органи державної влади скрізь допуск за перепустками.
Справа в тому, що в цих країнах ці органи влади виконавчі, вони виконують свої обов'язки.
Це, наприклад, в якій країні?
Де виконують свої обов'язки.
Ну, скрізь.
Ну, наприклад, Швеція.
Швеція. Швеція.
І в Швеції в тому числі є претензії до їхніх органів державної влади.
Так, в них є претензії, але ці претензії, вони обговорюються.
Великі.
Я була свідком, як це, як це відбувається.
Тому що якщо зважати розмір, там інший рівень демократії, але якщо зважати на рівень податкового навантаження, наприклад, в Швеції рівень медичного забезпечення, він, звичайно, кращий, ніж у нас, але є багато людей, які не задоволені рівнем медичного забезпечення, як приклад.
Там, там інші. Там... Я думаю, що незадоволені будуть завжди, і це, ну, це нормально абсолютно.
Будуть завжди, да, тому а, абсолютно моделі
Але я знову ж таки повторюю, що ця країна настільки не відповідає стандартам ніяким, ні демократії, ні культури, нічого. Що, вибачте, треба якось по-іншому, якось взагалі по-іншому про це говорити, а не посилатися на країни, де там немає доступу.
я, я абсолютно з цим погоджуюсь, але нам треба знаходити якісь, ну, я не знаю, моделі
Ну, давайте якісь пропозиції.
Нам, нам треба створити зараз цей механізм.
співіснування. Як варіант, я, наприклад, запропонувала, оскільки я розумію, що у нас буде запроваджуватися пропускна система, і оскільки вже є наказ про роботу громадської приймальні, ви в цьому режимі працювати не можете, як я зрозуміла. Я запропонувала зі свого боку, що ми це можемо оформляти як зустріч з громадськістю, на якій будуть присутні представники міністерства, я чи заступники міністра, і в межах оцих зустрічей ви будете організовувати вашу роботу.
Яку?
Це як
Правильно.
Це ввечері мається.
варіант виходу з системи.
Роман.
Це, це модель, за якою ви можете користуватися приміщеннями, тому що ви не просто збираєтеся, а це чи наш звіт, чи, чи наша робота з громадськістю.
Скажу.
Роман.
Це як варіант.
Я би попросив ногті не гризти, тому що мене трошки нудить, я перепрошую. Дякую.
Вова.
Я вибачаюся, наскільки доречними є такі зауваження?
Да, трохи.
Ну, якщо ви не виховані,
Ну, я, мабуть, не вихований, а
Ні, ну,
Володимир, будь ласка.
Е, Можливо, у когось є якісь пропозиції, як можна ще вирішувати ці способи, щоб знаходитись саме тут, саме
Е, Буде пропускна система в сенсі у всіх співробітників будуть...
Такий пропуск буде проходити чи ні?
Питання в мене. А
Я не знаю, який у вас пропуск.
А як, як до тих людей, громадян України, які там приходять на прийом до на прийом до співробітників?
Ну, офіційно прийом подає, ви до якогось співробітника приходите, він дзвонить, залишає заявку і вас по паспорту або по іншому посвідченню особи пускають в міністерство. Просто в комп'ютері фіксується, яка особа зайшла, і відповідно фіксується, коли вона вийшла.
Я думаю, можна так само.
Супер.
У мене питання, а скажімо, громадська рада міністерства, експертні ради, вони платять якісь за те, що ну, ті, що тут збираються?
Вони не тут. Вони не
Громадсь- Громадські ради, так, там є особливість, але
Чому? Як збираються?
Громадська рада ніколи не збирала, не збирала.
регулюється положенням.
Ну, я бачу, я особисто був на неї, якщо ж не
І в положенні, в положенні написано, що е, матеріальне забезпечення громадської ради і функціональне здійснює, покладається на орган, при якому вона функціонує.
Задали питання за
Тобто на міністерство покладається обов'язок забезпечення роботи громадської ради, в тому числі забезпечення приміщеннями. Це законодавча норма, яку міністерство не може не виконувати. Тому в межах громадської ради абсолютно ніяких проблем немає.
Тамара, у нас піднімалось питання таке, що взагалі треба переглянути громадські ради сам як механізм. І е, от наразі от за, за, да,
Власне, ми сьогодні
Ми закінчимо, ви вже спитаєте.
да, і ми... Ні, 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 я хочу не закінчити. Тому що асамблея от два місяці, да, тут працює, і це вже якогось роду, так можна назвати, громадська рада. Тобто ми вже побачили, як громадськість може працювати і як їй, як їй е, зручно збиратися і коли. Тому, можливо, треба подумати в цьому ракурсі. От, тобто, як, як забезпечити умови саме.
У нас путаниця з модераторством, мені кажется.
Есть немного.
Сереж.
Я поднимал руку. Кто хочет? Да, я не знаю, как, как Назар.
У мене запитання, Назарій. У мене питання, для чого саме потрібне приміщення?
А хто?
Як часто, ось, наприклад, ви тут збираєтеся, окрім тих засідань, засідань, на які ви запрошуєте нас? Для чого саме потрібне приміщення?
Нас? Ви хто?
Ну, ось асамблея.
А ви Ні, ви кажете, ви запрошуєте нас.
Я наразі- Ось я наразі представляю тут е, Міністерство культури. Да, це несподівано, але так і я буду якраз відповідати за зв'язки з громадськістю, в тому числі з асамблеєю, з громадською радою. Я якось намагатимусь налагодити як роботу громадської ради, так ось і е, співпрацю з асамблеєю.
А як вас звати? Ви працюєте, ви працюєте зараз?
Назарій Совсун. Е, я не є поки що ще офіційно працевлаштований.
А буде яка?
А як так вийшло?
Е,
Що саме?
Що саме?
Ну,
Ну, як відбувається призначення, це ж досить дивно, особливо, особливо стосовно того, що має відношення саме до громадськості.
Да, казали, що буде прозоро все робитися, поки що где-то делается непонятно.
А,
Ну, не прозорі, знову ж таки, не прозорі
Прозорості немає.
в даному випадку мова йде про е, відділ засобів, е, як це називається правильно,
призначення.
Інформаційно-аналітичний відділ.
роботи і зв'язків е, з громадськістю. Це відділ, який відноситься до патронатної служби міністра. Патронатна служба, як ви знаєте всі, формується міністром одноособово, і патронатна служба, коли йде міністр, вона так само вся може бути змінена. В даному випадку йде мова, це відділ забезпечення роботи міністра і відділ засобів
Ну, ну,
А критерії формування які?
зв'язків з
По яким критеріям взагалі?
та немає ніяких критеріїв. Ви,
Якщо ви маєте критерії
Ні, тут
ви, ви, ви ж бачите, що справа весь час іде тільки про особистості.
Ну, ну як людей підбирають на ці посади, цікаво?
Взагалі ніяких механізмів, ніяких критеріїв, от взагалі нічого немає. Весь час тільки особистості.
Перепрошую.
Тому ми так живемо.
Це четверте питання – комунікація з Мінкультом.
Тому що ми весь час про особистості.
Можемо перенести його
Да, можемо перенести.
Давай.
наверх.
Да. А, ну, але треба,
Тобто зараз обговоримо питання
Так, але Назарій
але треба
комунікації.
питав з приводу того, як часто збираємося.
відповісти.
Ну, це майже, майже
І для чого саме потрібне приміщення?
Ну, я прошу вибачення, комунікація — це є співпраця з Мінкультом, другими словами.
Для чого? Для чого саме потрібно приміщення?
Е, ну, я просто сьогодні прийшов, е, прошу вибачення, може, я зараз не по темі скажу.
Ну, просто я якісь питання задав, ми щось
Так.
Так.
Давайте руку
Так, зараз, будь ласка, от
обговорювали.
піднімайте.
відповідь ми отримаємо. Кожен день ми збираємося з вісімнадцятої до двадцяти
Не поспішайте, зараз по
Добре, добре.
двох.
черзі.
Щодня.
Щодня. Ми тут щодня, да, і на вихідних днях також тут буваємо. Цей час вже два місяці ми так збираємось тут. От, і різна кількість людей. Також ми влаштовуємо такі події, коли заходять представники міністерства і вирішуємо вже ті питання, котрі сформовані на асамблеї. Да, тобто тут розглядається питання, формуються там документи, якісь там, виявляється, що не працює, що має працювати. От.
Да, є відповідь?
Да, є, дякую.
Окей.
Ну, пожалуйста, да.
хотіли питання.
Я не знаю, как вас зовут.
Дякую. Мене звати Максим Рудюк. Я представляю робочу групу громадської ініціативи, ініціативи з вироблення антикризового плану стосовно кіностудії Довженка. Я сьогодні прийшов, мені Олександр Герасимов сказав, що буде у вас засідання, так, так би мовити. Во, ось, і прийшов запитати, конкретно ви являєтесь представником міністерства, так? Я прошу вибачення. Ось, так, так.
Відключіть зразу телефон, може, просто всі.
У мене таке запитання. Як міністерство, да, може нам посприяти стосовно швидше, да, для того, щоб нашу робочу групу легалізувати, так, і надати повноваження? Ну, я вже звертався, писав я звернення, тут реєстрував, звертався в канцелярію, зареєстрували, повинна прийти відповідь, але ж все ж таки хотілося б якось швидше це питання.
Про які повноваження йде мова?
Е, повноваження стосовно співпраці з керівництвом кіностудії Довженка. Е, чому? Ну, е, просто я буду дуже мало говорити стосовно того, як знімається зараз кіно у нас в Україні, да, в якому стані знаходиться кіностудія Довженка. Всі прекрасно знають, що, ну, я крім трейлерів нічого не бачу. Якщо хтось бачив якісь фільми, то це дуже добре.
Ми китайське кіно бачимо.
От, китайське кіно. Хочеться, щоб знімалося наше кіно, і по суті, так, я саме, в мене одне
Давайте
Що ми?
питання, я б хотів би, ну, з вами е, пом- так.
Я просто не розумію, про які повноваження йде мова. Міністерство не повинно вам надавати спеціальні якісь повноваження для того, аби ви спілкувалися з Держкіно.
Е, ну, ми будемо, е,
Держ- Держкіно – це центральний орган виконавчої влади, самостійний.
так, ми знаємо, але ми говоримо стосовно кіностудії Довженка, легалізувати робочу групу е, громадської ініціативи. Ось, легалізувати її, і е, ми будемо зустрічатися на цьому тижні з міністром культури, але до цього я хотів би, ну, просто дізнатися, як нам краще діяти. Тому що...
Мені дуже складно зрозуміти, що ви маєте на увазі легалізувати робочу групу. Ви хочете наказ про створення якоїсь робочої групи.
Так, так, щоб їй надали повноваження при Міністерстві культури, щоб ми безпосередньо могли, могли впливати.
Ну, от ви кажете, їй надали повноваження. Ви розумієте, що таке повноваження?
Звичайно.
Ну, які повноваження ви хочете?
Товариш модератор.
Да,
Так, це не те саме.
Я, ну, мені
Це ці питання.
Ні, ні, я зрозумів.
важко спілкуватися, мені треба розуміти, які ви хочете повноваження.
Дивіться, я сьогодні я не можу відповісти повністю на ваше
Секунду.
От давайте, коли ви будете готові відповідати на ці питання, будете знати, які вам треба повноваження, на що і
запитання. Так, я просто сьогодні прийшов. Я,
Виговоритися з з
від кого, і ми будемо вирішувати питання.
я прошу вибачення.
керівником апарату міністерства.
Я просто сьогодні прийшов.
Він домовився прийш- при- про зустріч. Ну, давайте.
Так, я просто сьогодні прийшов,
Якщо ви
Добре.
ну, ніхто не
Ні,
конкретно
сказав, що сьогодні відбувається
е, ні, послухайте,
Дякую.
засідання там.
послухайте, є Фейсбук, да?
Так.
І там можна було написати просто, що ви збираєтеся прийти і поставити це на порядок.
Так. Я це дізна... про це дізнався десять минут до приходу міністерства.
Нормально, але це можливо зробити, да, там, чи ні?
Я просто хотів, е, ну...
Тамара, відповідь.
Якщо ми будемо розуміти конкретно, що від нас хочуть, бо від нас щось хочуть, а ми маємо
Ні, ні, ні,
Ні, ні, люди хочуть,
придумати, що хочуть.
ні, я, я, я нічого.
можна, я сформулюю коротко
Так, дякую.
Ну, от люди прийшли по культурі, вони конкретно сказали, що вони хочуть.
ваше питання. Це супер. Тамара, люди хочуть громадського таке об'єднання сформувати на базі студії Довженка і мати там якісь повноваження, я так розумію.
Так.
Які повноваження?
Але а от в тому та й питання, які, які повноваження таким людям можна прописати?
Е, ні, е, в тому...
Щоб вони якось впливали,
Як?
Все ж
щоб...
Ну як?
залежить від того, яка мета в людей, що вони хочуть робити.
Так, я зрозумів. Е, до, до кого звертатися по, по, по цьому питанню? Я просто хотів дізнатися.
Я напишу вам свою електронку, і ви можете мені написати по.
Добре, дякую. Ось це все, це все, що я хотів дізнатися.
Супер.